<laughs> Я тобі скажу, якщо поганий настрій, треба послухати рідного брата Стефанчука. Він сказав, що за шість-дев'ять місяців <laughs> будуть вибори. А коли його запитали, так, чувак, які вибори? Це ж треба по закону України, щоб не було війни. Так каже, її не буде. Ви що, не в курсі? Каже, як не буде? А Росія? Так що Росія? Росія забереться за кордони дев'яносто першого року, Росія заплатить нам репарації, от, і будуть вибори президента і парламенту, все буде добре. <laughs> Розумієш? І це говорить депутат «Слуги народу», рідний брат спікера парламенту. Тобто поляки його ще перепитують, типа, ну, чувак, а це можна на тебе посилатися в цих тезах? Він каже, да. Ти розумієш, що люди марсіані. Ну вони реально марсіані. Тому що, Світлана, мирна угода передбачає пункт номер один. Вони чогось думають, що цей пункт буде номер двадцять вісім, а Лапін каже, це буде пункт номер один. Це взаємне визнання кордонів. От якщо ми це речення пишемо пунктом номер один, то ми зразу себе ставимо на місце Путіна і розуміємо, що він це не підпише. Бо лінія фронту кожен день рухається на захід. Не на схід, а на захід. Чому Путін, який собі в Конституцію вмалював не тільки Луганську, Донецьку область, а ще й Херсонську і Запорізьку, чому вони, чомусь вони вважають, що після падіння Куп'янська, я не кажу, що це відбудеться, але загроза є дуже серйозна, і Богу дякувати, хоч евакуацію населення почали проводити. Чомусь вони вважають, що Путін не впише ще й Харківську область. Світа, вони реально марсіані. От в них, по-перше, в них знесло башню, бо взагалі в них знесло башню від бабла. От просто від слова, ну просто капець. В них в голові п'ятдесят мільярдів заморожених е, активів Росії, розумієш, оці відсотки, верніше, будуть в них в руках. В них просто реально від цього всього трешняка знесло башню, і вони перестали логічно навіть будувати цей е, словесний понос. Тому що назвати це реченнями важко, розумієш, е, виходить той же самий там Міша Подоляк і каже, народ, отам от ті от мсекошники, оті прокурорські там, вони собі намутили оцих от пенсій, вони мають вернути державі це в бюджет і заплатити штрафу ще стільки само. Взагалі жодного слова, що воно має сидіти в тюрмі. Просто, просто бабло в очах. От розумієш, от просто неважно, що б не зробили, от просто хай заплатять штрафу стільки само, і знову буде бабло, і нам не треба, щоб оті прокурорські і оті мсекошники сиділи в тюрмі. І це все шість-п'ять тих потужних менеджерів, про яких Єрмак, до речі, і сказав, що вони теж ж не втікли. Тож не тільки один Зеленський в нас герой, вони ж теж не втікли, розумієш? Цей трешняк просто-напросто в них відбирає останні краплини якихось, не то що там логічних дій, я вже за дії навіть не мрію, навіть логічна побудова речень у них починає бути відсутньою, що вони не можуть зрозуміти, що за пунктом А йде пункт Б.
В них цього нема, в них просто йде вінігрет. І от в цій солянці ми читаємо ці інтерв'ю. От Зеленський каже, що може бути там на, на платформі в Індії. Я вибачаю, а куди засунути саміт миру в Швейцарії?
Так.
А куди засунути саміт миру другий, який має відбуватися? Куди це все засунути? Якщо ти говориш, зараз звертаєшся до Моді і кажеш, що, ну, що ми так надіємося, що ти там будеш, то таке враження, що вчора в БРІКС, в Казань, їздив хтось інший, але не прем'єр-міністр Індії. Що вчора в Казані на БРІКСі був не Сі Цзіньпін, який впливає безпосередньо і не тільки на економіку Росії, але й на Північну Корею. Таке враження, що там був не Сі Цзіньпін, а був якийсь інший хтось. Таке враження, що Зеленський просто відірвався від реальності, зачарований своєю, перепрошую, не в'є, е, е, зачарованістю, не буду матюкатися. Але ще раз наголошую, в них знесло башню від тих успіхів своїх на дипломатичному фронті.